Вітаю, час новин на 11 каналі. Далі про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Невдовзі у Дніпрі припинить роботу 18-й трамвай. Це пов'язано з будівництвом північного об'їзду в районі Кайдацького мосту. Поліпшили здоров'я понад 600 дітей. В Центру фізичної терапії та інклюзивного навчання імені Святого Іоанна виповнилося 2 роки. Новорічний ажіотаж вже стартував. Як змінилося місто та чому важливо починати підготовку до свят завчасно? Дивіться у другій половині випуску. І бродвейські шлягери на дніпровській сцені. 5 артистів та шоу-балет зробили виставу з найкращих номерів відомих мюзиклів. З 5 січня в Дніпрі припиняє роботу трамвай номер 18, а за пару днів після цього зміниться маршрут 19-го. Це пов'язано з будівництвом північної об'їзної дороги в районі Кайдацького мосту. Яку альтернативу пропонують пасажирам транспортники? Дивіться далі в сюжеті.
Проспект Свободи, з'їзд із Кайдацького мосту. Вже за 2 тижні тут почнуть демонтаж трамвайних рейок у напрямку переправи, а ті, які йдуть з неї, перенесуть на декілька метрів правіше. Усе через будівництво північної об'їзної.
Одна из эстакад, она будет пересекать проспект Свободы, по которому ходит трамвайный маршрут 18 и 18 и 19. Для строительства этой эстакады необходимо будет установить 80-метровые мостовые пролеты. И в зону строительных работ попадает наш трамвайный путь.
На час проведення робіт комунальники вирішили закрити 18-й маршрут, натомість 19-й подовжити. З 9 січня трамвай на житломасив Лівобережний 3 буде ходити за такою схемою. З площі Старомостової по проспекту Свободи прямо аж до площі Новокодацької, станція метро Проспект Свободи, а вже звідти рушатиме в напрямку лівого берега. Довжина маршруту виросте на 3,5 кілометри, відтак збільшиться й час у дорозі. Тож комунальники пропонують городянам пересідати на метро. Справа в тому, що їхати сюди, на Новокодацьку, із площі Старомостової трамваєм близько півгодини, кажуть у КП «Дніпровський електротранспорт». А от здолати ту саму відстань на метро можна удвічі швидше, усього за 15 хвилин. Саме для пасажирів 19-го маршруту вводять так званий подвійний квиток. За 8 гривень можна буде здолати частину маршруту трамваєм та пересісти на метро.
Ну, кондуктор или начальник станции, который будет обслуживать, отрывает свою часть билета, отрывает, и у пассажира остается Метро пересадочный. И он бесплатно едет в метро. Если он покупает в метро, то значит, отрывается у него хвостик, и он садится в трамвай с пересадочным талоном.
Придбати квиток можна буде на усіх зупинках трамваю номер 19 та на станції метро «Вокзальна». Пасажири ставляться до таких змін із розумінням.
Конечно, можно потерпеть, ведь это делается ради чего-то, то есть не просто так, как кому-то захотелось взять и перекрыть дорогу.
Що, ну, а що делают? Зато разгрузят, не будут ездить эти фуры и бить дорогу.
Також комунальники обіцяють більш короткі інтервали руху 19-го трамваю – до 10 хвилин весь день із 5 ранку до 23 вечора. Задля цього на маршрут переведуть водіїв та рухомий склад із тимчасово закритого 18-го. Поновити ж звичний рух обох трамваїв планують до кінця наступного року, коли в районі Кайдацького мосту завершать роботи. Транспортники додають, із 11 січня на ділянці перекриють і автомобільний рух, а отже зміняться й маршрути міських автобусів. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Поспішала на потяг, натомість потрапила у кювет. У Дніпрі водійка «Тойота» під час обгону не впоралась з керуванням, вдарила «Мерседес», що рухався у сусідній смузі, та злетіла з Амурського мосту. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав. За словами кермувальниці, вона запізнювалася на вокзал. Поліпшили здоров'я понад 600 дітей. Центру фізичної терапії та інклюзивного навчання імені святого праведного Іоанна виповнилося 2 роки. За цей час він став реабілітаційним осередком для малечі з усієї України. Чому робота, якою там займаються з дітьми, надважлива, розповість наша Софія Куценко.
Восьмимісячна Єва на масажі трохи капризує. Це, каже її мама, звична справа після вихідних. Курс масажу в Іоаннівому центрі дівчинка проходить вже втретє. Тут маленькі допомагають побороти кривошию. До реабілітаційного осередку ходить і старша сестричка Єви. З нею займаються логопед та психолог. Мама дівчаток помічає кардинальні зміни.
Результати ми бачимо, задоволена. Спасибо колективу дуже велике за те, що от є такі спонсори, є такі фонди. І взагалі за все спасибо, за допомогу.
Сьогодні Центру реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання святого праведного Іоанна 2 роки. За цей час тут пройшли реабілітацію більше 600 дітей віком від 0 до 18 років. У кожного маленького пацієнта надскладний діагноз.
Це дітки з захворюваннями нервової системи, такими як церебральний параліч, Захворювання, які пов'язані з пренатальною патологією, генетичні захворювання нервової системи, м'язові дистрофії, захворювання, які супроводжуються порушенням розвитку психомовного, мовленнєвого розвитку, дітки зі спектром аутизму.
Інтегрувати таких дітей у суспільство – головна мета закладу. З малечою працюють провідні спеціалісти з фізичної реабілітації, соціалізації та профорієнтації. У центрі є всі умови для всебічного розвитку дітей. До кожного пацієнта тут особливий підхід.
Индивидуальную программу реабилитации готовим под каждого конкретного ребенка в зависимости от его индивидуальных проблем. И дети проходят курс реабилитации, как и физической терапии, так и эрготерапии. Логопед участвует в нашей команде для детей, у которых есть данные проблемы. Сенсорная интеграция.
Ідея створення реабілітаційного центру належить родині Овчиннікових. На її втілення пішло майже 4 роки, а зараз це місце користується великою популярністю не тільки на Дніпропетровщині, а й в інших областях України. Реабілітація малечі здебільшого здійснюється коштом меценатів та благодійних фондів.
Я искренне рад тому, что дети, которые приходят здесь, получают облегчение, исцеление, и мы действительно приносим большую пользу деткам, которые в этом нуждаются.
Центр працює за інноваційними методиками та оснащений сучасним обладнанням. А незабаром тут ще з'явиться і унікальний комп'ютер для дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Інвестували на нього усі небайдужі.
Цей комп'ютер дозволить і дітей вчити комунікувати з цим світом, і більш точно як працювати з ними, виставляти якісь діагнози і допомагати їм взагалі розвиватися.
Один реабілітаційний курс триває 10 днів. По п'ятницях з центру виписують щонайменше 25 пацієнтів. Доброю традицією стало нагороджувати дітей медалями, грамотами та подарунками. Софія Куценко, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.
Штам «Омікрон» вже в Україні. Його виявили у особи, яка повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, де мала контакт з хворими на COVID-19. За прогнозами, нова коронавірусна хвиля може охопити нас вже за місяць, тож важливо дотримуватись попередніх протиепідемічних заходів. А поки захворюваність дещо пішла на спад. Про ситуацію детальніше далі. За минулу добу в Україні зафіксовано понад 2,5 тисячі нових хворих на COVID-19. Летальних випадків 157. На Дніпропетровщині додалось півсотні нових інфікованих.
Зараз в Дніпропетровській області в нас до 5 тисяч активних хворих, 1200 хворих перебувають в стаціонарі. Це пацієнти старше 60 років, пацієнти у середньому стані середньої важкості і важкі пацієнти, 12-15 осіб постійно перебувають на апаратах штучної вентиляції легень.
Хоча й досі на Дніпропетровщині є райони, де фіксується зростання захворюваності, в цілому по області спостерігається тенденція до зниження показників.
За тиждень складає 1912 нових випадків, в той час як минулого тижня ми говорили про те, що був приріст захворюваності тижневий 2979, майже 3000 ми мали на тому тижні минулого, і за цей тиждень у нас якби приріст захворюваності приблизно якби 2000 нових випадків тижневий.
Але на порозі нова небезпека у вигляді штаму «Омікрон», який вперше зафіксували в Африці, але його вже виявляють в Європі. В нас він може набрати обертів за місяць, кажуть медики. Тому вкрай важливо продовжувати всі відомі протиепідемічні заходи. В області й надалі працюють 44 госпітальні бази, але кількість ліжок зменшили. Зараз їх понад 2000.
Щоденно реєструється 2, 15, 20, 50 випадків померлих від ускладнень коронавірусної хвороби. Тобто ми не перестаємо розмовляти і, на жаль, питання захворюваності, смертності дуже актуально, як і в попередні рази. І все чітче простежується зв'язок тяжких форм і летальності з рівнем вакцинації.
Майже всі пацієнти, що померли від наслідків коронавірусної хвороби, не були щеплені. На сьогодні в області дві дози вакцини отримали 45% населення. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. У Кам'янському триває реконструкція 9-ї лікарні. Минулого року там оновили вхідну групу та другий поверх, а тепер після капітального ремонту відкрили і третій, де розміщені терапевтичне та онковідділення. Подробиці далі.
Будівля терапевтичного корпусу 9-ї лікарні була зведена у 50-х роках минулого століття. Капітальний ремонт тут виконали вперше. Між тим, тільки до терапевтичного відділення щороку звертаються за меддопомогою 2000 кам'янчан та мешканці прилеглих районів.
Кожний куток відділення повинен бути використовуватися або для надання медичної допомоги, або для комфортного перебування. Тому і у медичного персоналу є можливість комфортно працювати, а у наших пацієнтів скоріше виздоровлювати і виходити додому.
У терапії змінилося геть усе. Тут відремонтували стіну, підлогу та покрівлю, замінили вікна, двері, завезли нові меблі. Тепер кожне з 7 десятків ліжок відділення обладнано кнопкою виклику персоналу.
При потребі цілодобово пацієнт може викликати самостійно медсестру. Сигнал відображається на посту у медсестри, яка спостерігає, на якому ліжку, в якій палаті знаходиться хворий.
У терапії лікуються кам'янчани з патологіями серцево-судинної системи, дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту. Вже наступного дня вони повернуться до відремонтованих палат. Замість великих на 10 хворих кімнати перебудували на менші, в яких із зручностями розмістяться 4, 3 або 2 пацієнти.
Хочеться сказати слова вдячності міської владі, Нашому міському голові Андрію Леонідовичу за ту підтримку, яку він надає нам, нашій лікарні. І я скажу, що за останні 2 роки підтримки міської влади лікарня дуже змінилася в кращому напрямку. Відремонтовано дуже багато відділень.
У 9-й лікарні вже повністю відновлені відділення онкології та патології вагітних. Відремонтовано реанімацію та педіатрію. Загалом впорядкували вже 8 підрозділів і роботи тривають.
Ми виконуємо ремонтні роботи в 10 відділеннях, в тому числі ми побудували з нуля амбулаторію в Романкові, проводимо повний капітальний ремонт другої лікарні. В наступному році ми також продовжимо цю роботу, будемо ремонтувати відділення в наших лікарнях. То, що стосується 9-ї лікарні, у нас заплановано повне утеплення центрального корпусу, ремонт фасадів цього корпусу та роддому, а також повний благоустрій території.
Ганна Вовк, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Амбулаторії, парки, дороги, дитячі садки та школи. Обласна влада підбила підсумки щодо втілення цьогорічних проєктів. Всього збудували та реконструювали майже 100 об'єктів. Серед них масштабні, інфраструктурні і ті, що менш грандіозні. Але всі вони безумовно покращили якість життя мешканців області. 100 об'єктів, серед них вагомий відсоток – це автошляхи. 450 кілометрів державних доріг відбудували в поточному році. Серед них південна об'їзна, яка почала працювати днями, не менш значущі місцеві шляхи. Їх в області додалося 130 кілометрів.
Це маленькі сосуди, які дають можливість з'єднати невеличкі населені пункти нашої області, по котрим можуть проїхати швидкі, можуть проїхати шкільні автобуси, дітям лише добратися до опірних шкіл. А також це зв'язок з обласним центром та з більш крупними містами нашої області.
Головними інфраструктурними проєктами названо два – це старт будівництва аеропортів у Дніпрі та Кривому Розі. 2,5 тисячі дітей в поточному році пішли в оновлені навчальні заклади. Школи з'явились в Першотравенську, Апостоловому, Сурсько-Літовському. У Дніпрі наймасштабніша реконструкція проведена у гімназії номер 33.
Ми зберегли історичний фасад, самобутність цієї школи, але усередині ця школа стала зовсім новою. Родзинкою школи стали тематичні фотошпалери у учбових класах. Також у гімназії з'явився двоповерховий харчоблок та розумне відеоспостереження.
Державна програма «Шкільний автобус» дозволила придбати в поточному році 29 машин, завдяки яким дітям з віддалених населених пунктів легше діставатись опорних шкіл. Відбудовано та реставровано і певну кількість дитячих садків, спортивних майданчиків та стадіонів. І відкрито перші 6 групових будинків для дітей-сиріт або позбавлених батьківської опіки. Проживання у таких умовах дозволить малечі отримати соціальну адаптацію.
Вони проживають у будиночку до 10 дітей, з ними постійно цілодобово знаходиться Вихователь. Вони ходять, головне, до звичайної школи та дитячого садочку. Разом з вихователем ходять до ринку, магазину, готують собі їжу, покупають необхідні продукти.
Загалом на бюджет розвитку області було виділено 4 мільярди гривень. На наступний рік фінансування майже таке ж, що дозволить закінчити проєкти, що тривають, та розпочати нові. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Святковий концерт з розважальною програмою, незвична фотозона та величезна ялинка. Так відкрили оновлений сквер та відсвяткували Миколая на вулиці Липовій. Територію реконструювали за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Як зараз виглядає сквер? Дивіться.
Свято Миколая мешканці житломасиву «Північний» цьогоріч відзначили у новозбудованому сквері. Подібної локації на віддаленому мікрорайоні ніколи не було. Ця територія, згадує Валентина Олексіївна, років 30 була занедбаною і ось нарешті її облаштували.
Дуже подобається. У нас тепер культурний центр, нам не треба їздити в парки, не треба тратити гроші на транспорт.
І хоч сквер щойно відкрили, він вже став однією з найулюбленіших локацій у місцевих. Для дітей тут звели ігрові та спортивні майданчики, для їхніх батьків затишну зону відпочинку. Встановили у сквері і освітлення, а саму територію озеленили. Місяць тому за участі мешканців району тут з'явилася липова алея. Катерина разом із родиною тоді висадили аж 3 дерева.
Гордості, що зробив щось для свого району. Такої краси в нас я взагалі не те, що не пам'ятаю, я навіть не мріяла про таке, що може таке статися. І до нас завітає цивілізація в прямому сенсі.
Облаштування зелених зон у промислових районах Дніпра – один з пріоритетів народного депутата України Дмитра Кисилевського. Саме він залучив на цей об'єкт 5 мільйонів гривень державної субвенції. Ще майже 5 виділили з обласного бюджету. Невдовзі у сквері з'явиться ще й відеоспостереження. Його встановлять коштом міського бюджету.
Якщо всі разом взялися за одну справу, і народні депутати, і обласна влада, і місцева влада, і громада, яка тут живе, то ж справи вдаються. Якщо люди тільки сперечаються в Фейсбуці, хто кому що винен, то нічого не робиться. Якщо всі роблять разом одну справу, то бачите, такий сучасний красивий сквер тут встановлено.
Проєктну документацію зони відпочинку профінансувала компанія «Інтерпайп». Крім того, її коштом відремонтували дорогу навколо та замінили застарілу трубу водопостачання, яка розташована під сквером.
Ми профінансували заміну цієї ділянки труби, щоб зробили це до початку ландшафтних робіт. Надалі вже перед початком реконструкції Інтерпайп Втормет зробив дорогу навколо будинку культури «Північний», а також був ініціатором організації новорічної ялинки, новорічних прикрас.
На честь відкриття довгоочікуваної локації для мешканців Північного влаштували новорічне свято. Цього вечора сквер став грандіозною розважальною зоною.
Люди повинні мати вільний доступ до комфортного відпочинку, до безпечного проведення часу і пишатися своїм мікрорайоном.
І наостанок у сквері засяяла шестиметрова ялинка. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Новорічний ажіотаж вже стартував. Дніпряни встановлюють вдома ялинки, а вулиці набули яскравого вигляду. Все завдяки святковим локаціям, яких у Дніпрі тільки більше. Як змінюється місто напередодні Нового року та чому важливо починати підготовку до свят завчасно, розповість Катерина Смесова.
Євгенія створює різдвяні прикраси щороку та не лише для власного будинку, а ще й на робочому місці. Тут усе декорували разом з колективом. Біля входу урбаністична ялинка з гірлянд, далі скандинавська, для якої дівчина власноруч збирала гілки у лісі. Про традиційну тут також не забули.
Это сложно сделать сразу, за одним заходом. Мы по чуть-чуть. Сначала повесили вот эту решетку, подсмотрели тоже идею, повесили на нее гирлянду. И вот с каждым днем, знаете, как капусту надевали какие-то украшения, чтобы получилась общая картина.
Власну оселю Євгенія також облаштувала. Найбільша любов дівчини – скандинавські гноми. Їх у неї чимало. А ялинка цьогоріч не стандартна, а з яскравої гірлянди.
Я стараюсь каждый год вообще делать разные елки у себя дома, потому что скучно видеть одну и ту же картину. То есть в прошлом году у меня была живая, в позапрошлом искусственная, а в этом году мне захотелось что-то смешение скандинавского стиля и просто огней.
Завчасно до Нового року підготувався і цей красень-двір по вулиці Суворова. Вже з 1 листопада він тішить очі місцевих. Мешканці будинку прикрашають свій загальний простір вже другий рік поспіль. Усе роблять власноруч. Тогоріч на декорації зібрали 12 тисяч гривень.
Может, ну, там 100, 150, 200 гривен и так вот. И вы знаете, очень много людей сдают, на удивление. В основном-то все да, мы сдадим, но тут действительно сдавали.
Ініціатива створити зимову красу пішла від голови цього будинку – Олега. Чоловік запропонував додати декорацій і цьогоріч. До того ж, в кінці грудня мешканці очікують на появу Діда Мороза та Снігуроньки, а ще на невеличкий банкет.
Люди с радостью согласились, потому что это действительно красиво, это действительно настроение. И в прошлом году даже люди не хотели снимать, мы снимали все гирлянды после 8 марта.
Готуватися до новорічних свят завчасно важливо перш за все для вашого психологічного здоров'я. Психологи радять влаштовувати собі свято якомога раніше. Влітку ми отримуємо достатню кількість вітаміну Д. Це забезпечує людину енергією. А от зимові свята вигадали саме задля накопичення позитивних емоцій.
Постоянная одна и та же серость, она депрессует народ очень сильно. Поэтому если вы можете поставить елку сейчас, поставьте ее 1 декабря. Каждые там 2-3 дня добавляйте в свой интерьер какой-то один маленький декор. Не обязательно Знаете, убиться и украсить все сразу. Можно по чуть-чуть, там что-то повесили, тут свечку купили.
Загалом Дніпро вже майже готове до зустрічі новорічних свят. Цьогоріч з новинок у місті з'явилися гірлянди просто над проїжджою частиною. Їх розмістили на вулицях Воскресенській, Січових Стрільців, Михайла Грушевського та на Харківській. Ще відновили традиційну ковзанку у середмісті. До того ж, знайому усім центральну ялинку обіцяють змінити на нову. Катерина Смесова, Сергій Озеров. Новини 11 телеканалу.
Ілюзія Бродвею. Вистава з такою назвою каже сама за себе. 5 дніпровських артистів та шоу-балет задумали представити публіці найкращі номери бродвейських мюзиклів. І втілили задум за допомогою програми «Культурна столиця». Прем'єру бачила наша Ірина Каблуцька.
Все починається із соло без слів актора Андрія Євсеєнко. Ця історія про невдаху, якого врятує музика, як і весь твір за назвою «Ілюзія Бродвею», його ідея.
А почему иллюзия Бродвея? Потому что, ну, мы же не Бродвей, но иллюзия, она здесь с нами. Меня окружают потрясающие, удивительно талантливые люди. Ну вот, они поют.
У виконавців вже є у багажі вистава за мотивами відомого мюзикла «Нотр-Дам де Парі», що з успіхом відбулася минулого року. Все одно артисти хвилюються.
Конечно, волнительно, как это оценит зритель. Очень волнительно, потому что по нашим как бы задумкам это грандиозно. А как оно получится?
Задум набрати шлягерів Уебера, Лея, Кандера та втілити їх в одній програмі виник не випадково. Цей жанр зараз знов популярний і немає співаків, будь то оперних або естрадних, хто б не спробував виконувати пісні з бродвейських мюзиклів.
Выстраивается некая драматургия, которую тоже надо пережить. И ты начинаешь это переживать, а по-другому не получится.
Роль Воланда у найвищій точці переживання – це справжній творчий подарунок для Олександра Сергєєва.
И отрезан путь назад, выбор твой как яд, право, Маргарита.
Живий звук і справжні емоції – риси цього жанру. Без шоу-балету картина була б неповною, тому в «Ілюзіях Бродвею» він також є.
Выслушиваем музыку, придумываем картинку, выстраиваем схемы, потом ставим хореографии и уже вместе с вокалистами оттачиваем общий рисунок. Сложность заключается в интенсивности, то есть шоу-балет практически не уходит со сцены. Мы с первого номера и по финал мы практически на сцене.
Челку в бок, а ноги в модный шуз.
Нова робота творчої групи Андрія Євсеєнка розпочала своє життя поки що на сцені невеличкого концерт-холу, у планах підкорення і більш великих майданчиків.
Мне важно, чтобы артист, который тоже выкладывается на все 100%, чтобы он не был в пустом зале.
Для того, щоб вистава була успішною, слід було обрати жанр, де сходяться всі емоції – від суму до невтриманого весілля. Глядачі з цим погоджуються.
Иногда хочется чего-то грустного, иногда хочется чего-то веселого, иногда хочется чего-то даже драматического. И все это есть в мюзикле.
Прем'єра відбулася, а далі ілюзію Бродвею можна буде знайти на сайтах культурної столиці. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у телеграм-каналі. Ну а якщо ви володієте цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся. Дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимось вже в наступних випусках новин.